Ви коли-небудь зустрічали собаку, який чудово приносив речі, але жахливо їх відпускав? Таким був Барні. Великий, милий лабрадор з однією маленькою проблемою. Він мріяв бути найкращим у принесенні палиць і з гордістю приносив палицю назад щоразу. Але щойно ви казали «кинь», його щелепа міцно стискалася, а він лише виляв хвостом, виглядаючи дуже збентеженим і трохи сумним. Це була справжня загадка. Потім одного дня кішка Мура, яка зазвичай спостерігала за цим дійством із повною зневагою зі свого сонячного підвіконня, вирішила, що з неї досить. Вона зістрибнула, підійшла прямо до дуже збудженого Барні і подивилася йому прямо в очі. Барні, з палицею в роті, просто чекав своєї звичайної похвали. Але у Мури були інші плани. Вона підняла одну лапку і – бам! Швидкий рішучий удар прямо по його носі. Барні був настільки здивований, що його паща просто розкрилася, і палиця впала на землю. Мура, виглядаючи неймовірно гордою, просто розвернулася і поважно попрямувала назад на свій пост. Відтоді Барні не лише приносив, але й ідеально відпускав палицю. І він завжди, завжди спочатку шукав схвального кивка від Мури. Хто знав, що все, що йому було потрібно, це трохи котячої нахабності. Дякую за перегляд!